Подружжя Горяйнових Герман та Валерія провідують доньку Любов у відділенні реанімації новонароджених.
Наша доченька народилася передчасно на двадцять шостому тижні з вагою дев'ятсот шістдесят грам. Зараз тут перебуваємо вже більше місяця, вже п'ять тижнів. Покращення є, вже поступово починає дихати, але ще потребує лікування під наглядом лікарів. Набирає кожного дня по двадцять-тридцять грам, це поступово.
У перинатальному центрі Полтавської обласної лікарні нині виходжують п'ятьох недоношених дітей. Вага найменшого малюка – чотириста дев'яносто грамів.
Потребує і виходжування, скажімо так, специфічного, тобто, тобто інфузія амінокислот, жирів, глюкозки. Дитина сама дихати не може, ще вона не зріла. І тому потрібно, щоб ці легені були завжди відкриті, і дитина могла дихати, підтримувати свою життєдіяльність.
Малюк з екстремально малою вагою підключений до апарату штучної вентиляції легень. Як розповів Андрій Білорус, такий пристрій у відділенні один. За допомогою нього рятують недоношених та дітей з важкою легеневою патологією.
Він дуже високочастотне колебання волни, тому легені постійно розправлені, з ним більше шансів у дитини на виживання. Він ще й підтримує і собственне дихання дитини, допомагає.
Медичне обладнання, зокрема і апарат Ш В Л, для закладу передав уряд Японії в рамках програми «Кусаноне» за підтримки благодійного фонду «Коло».
で、うんと、我々はそのウクライナ 政府もちろん支援しているんで すけ ども、こう いったポルタ ワですとか、えっと、ポーランドとかスーミとか、こうい った地方 のや っぱり人々 があの生きてい る人々の、あの 住民のため に役 立てるよう に何ができないかっていうのを考えて、今回はポルタワに来ましたが、他にも スーミ とか、あとは、えー、チェルニウィとかも支援し てますというのがやっぱりぜ ひともあの 絶対にあの許され て ないことですし、日本政府とし てもやっぱりウクライナ の人々の、あのに寄り添うことがですね、あの皆さ んの困った ところにあの支援をしたいということ で、 今回について は保 健分野で非常に日 本にとってすごい重要なので、あの支援を決定してます。
Японський уряд здійснює допомогу на рівні урядів, але окрім цього існує програма «Кусаноне», яка здійснює допомогу на місцях, у громадах, як ось цей полтавський проєкт. Також у нас подібний проєкт був у Сумах та Чернівцях. Ця програма повністю фінансує закуплене обладнання, і саме згідно з цим проєктом, за тими цінами, за якими закуплялось на той час, це близько шістдесяти семи тисяч доларів. Це не перша допомога ні для Полтави, ні для України в цілому. Цей проєкт відбувся кілька років тому. Зараз, під час війни, ми не можемо ігнорувати допомогу Україні, тому що чисто по-людськи розуміємо українців та їхні потреби, те, що вони переживають зараз.
Надали грантову допомогу в двадцять другому році, уже під час повномасштабної війни, надали нам апарат штучної вентиляції легень, високочастотний експерт-класу, який допомагає виходжувати малюків з екстремально малою вагою тіла. Надали фетальні монітори, дають нам змогу моніторувати стан плоду ще у вагітних жінок і виявляти якісь критичні події і на них швидко реагувати. До цього моменту в нас не було високочастотного апарату, важко було фінансово закупити його.
За словами Вікторії Ващенко, за допомогою високочастотного апарату Ш В Л у відділенні реанімації новонароджених вже вдалося виходити більше десяти малюків з екстремально малою вагою.
Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.